З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажу Toyota Prado, дві тисячі двадцятий в неї рік. Автомобіль нашого давнього-давнього клієнту. Вона офіційна, він її купав, купляв новою в салоні. Вона на дану мить проїхала там сорок з чимось тисяч кілометрів, обслуговувалась на офіційному сервісі, в жодному Д Т П і в неприємностях не була. Я вам про неї сьогодні розповідаю. Потрошку поїхали, чотири літри бензинова версія.
W Z on the beat, on the beat, on the beat.
Дивіться, тут все не намите, все як є, з завода рідний акумулятор, все рідне. чотири літра, двигун, автомат, повний привід. Я от взагалі стою під капотом Prado і думаю, що я можу вам нового тут розповісти. От реально, от що хто не знає про Prado. Ну всі, напевно, ну я просто думаю, що мені сьогодні про Prado розказувати? Я можу про Prado розказати тільки те, що з цією машиною, ну, що не було нічого фарбовано, що в комплектації є і так. А що розповідати? Чотирилітровий Prado, всі це знають, що це просто бобік, все життя він буде їздити і вам не буде нічого голову робити. Ну, і, знаєте, на такій ноті я під капотом залишу цю тему. Так, в нас є сенсорний безключовий доступ в комплектації. Шкіряний салон, до речі, показує його стан. Вона без комплексів, без хімчисток, без всяких прань. Просто так, як вона є зараз після мийки, ви бачите. Далі в нас електропривід сидіння, розуміється, само собою. В нас чотири склопідйомника. Всі з авторежимами, наскільки я бачу. Автоматичний дальній. Електродзеркала з електроскладанням у нас вони тут ось. Так, омивач фар. Це яскравість приладів. Штучка мулька якась. Електропривід керма, бачите. До речі, одразу обов'язково маю вам сказати, що датчик тиску шина горить за рахунок е- запаски. Там її треба підкачати, щоб ви просто розуміли, що все працює і несправності ніяких нема. На дану мить сорок сім тисяч кілометрів в неї пробігу. Так, що у нас? Датчик світла проти туманки, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне кермо, hands-free, Bluetooth, до речі, вона йде з адаптивним круїз-контролем. Може стежити за полосою руху і захист від зіткнення з транспортом також в ній є.
Круїз-контроль, радар готов, да, тут все на адаптивному круїзі, тому що радар стоїть в значки там в тойотовському. Що в нас? Дзеркало з підсвіткою, це дзеркало з затемнінням. Клімат тут у нас отакий, багатозонний. Ліво, право, понятно, двозонний. І ще в нас задній окремо ми можемо тут температуру змінювати для задніх пасажирів. Так, і, і рухаємось далі. Тут у нас є підігрів керма ще і підігрів повністю лобового скла. Я не знаю, чи видно воно чи ні. Ви бачите, напевно, трошечки таку, да, лінії такі для обігріву. Парктроніки є. Теж плюс. Понятно, що у нас є постійний повний привід. І в нас є тут поніжайка, і розблокировка диференціалів, і допомога при спусках, і система стабілізації вимикається, і ми можемо стартувати з другої передачі. Трансмісія в нас є, окрім драйва, є спорт-режим з механічною можливістю клацання, он перемикати передачі. В нас є обдув, охолодження і підігрів передніх сидінь. Тут у нас ю ес бі АУКС, підкурювач. Такий у нас ключик на безключовому доступі. Ну і стоїть, от бачите, мулька старлайнівська. До речі, я ж мав це показати, що тут є камера заднього виду. Ну, мало лі, ви б думали, що може нема. Дивіться, ну я не скажу, що тут в Прадо преміум якийсь там диван. Понятна справа, що це все одно позашляховик, рамний. Тут не на те трошки розрахунок. Але, в принципі, що, я сідаю на другий ряд сидінь, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Не зовсім так, щоб сам за собою тут прям гуляю-гуляю ногами, але в мене місце є. Високе, висока підлога, зазвичай в таких автомобілях це присутнє. Ну, виручає дуже добре те, що... Я ж не кажу, що в мене ногам нема куди ставити. Я просто кажу, що ну, не так високо ножки стоять, не так зручно, як в С-класі, скажімо, да? Зрозуміло, що це все одно позашляховик. Спинка в нас дуже круто міняє нахил. Ми можемо прилегти отак дуже чудово і здорово тут повалятись. За це п'ять балів. Позаду в нас є підігріви задніх сидінь. Тут у нас свій клімат, котрий ми можемо звідси управляти, вмикати, вимикати і все інше. Є підлокітник. От, до речі, що стосується підлокітника, він мені тут здався, ну, таким зручним, непоганим. Є в нас тут два підстаканника. Все добре, ну і гніздо тут для зарядного пристрою. До речі, другий ряд сидінь також міняє, міняє, бачите, дальність свою. Але мені з моїм ростом, один сам за собою, коли я сиджу, мені не треба його рухати кудись більше, аніж як саме назад. Тому що вперед під'їжджати мені особливо нема куди. Ну, якщо зріст у вас трошки буде поменше, то, напевно, буде непогано. Дивіться, в багажнику все як є. У власника, от я бачу, є тут другий комплект килимів. До речі, є другий комплект гуми непоганої. Ну що, багажник в Прадіку, ну, об'ємний, великий, можна тут велосипед і все, що треба вам покласти. Все мені подобається. До речі, прикол в тому, що є отака от зарядка на двісті двадцять.
сто ват потужність. Аптечка, я так розумію, якась. Тут домкратик. Є такі відділення. Що у нас тут, подивимось, раз ми вже тут. Знак аварійної зупинки. Раз, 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 раз. І тут набір від всяких домкратних справ, балонник і так далі. Все лежить, як має бути, на місці. Ну і окрім того ж, як в Прадіку має бути, в нас окремо ми можемо відчиняти скло, насипати сюди картошку або доставати, якщо треба достати. Ну і просто зручно, коли не треба ляду відчиняти десь на паркінгу чи ще десь. Я знову ж таки повторюсь, про Прадо щось розказувати нове і рекламувати нема чого, <clears throat> тому що машина вже по суті перевірена, я сто п'ятдесятий Прадо, ну, пішов вже з дві тисячі дев'ятого року. Ну, понятно, якісь трошки рестайлинги, там якісь фейсліфтинги, якісь оновлення, <clears throat> але ж ми в цілому, ну, плюс-мінус маємо ту саму машину. Ну, більше того, з якимись тими, що були в першому, там, скажімо, поколінні, ну, якісь сирі моменти, якщо були там, то вони дороблені, тобто вони всі враховані. В принципі, ми на виході отримаємо Прадо, ну, майже ідеальний. І не треба сумувати, мені здається, вже за сто двадцятим, що він був така машина, а зараз не те. Все те, от, будь ласка, цей самий от Прадо, тільки оновлений, сто п'ятдесятий, в котрому вже всі враховані недоліки. Все супер. Напевно, ви не дуже здивуєтесь, якщо вам скажу, що бензинову машину з об'ємом чотири літра, з повним приводом, треба ще й заправляти іноді. От. Думаю, що це вас не дуже здивує, але все ж таки про це я вам маю сказати. Витрати пального приблизно, е- в місті десь сімнадцять плюс-мінус літрів у власника. От. А по трасі, ну, дванадцять-тринадцять. От такі приблизно в нього його замір, я вам кажу, як є. Понятно, що і тут я нічого нового про Прадо не розповім, але я вам розказую те, що саме в цій машині у цієї людини. Ну от я заради цікавості відчинив після цього нашої своєї промови, скажімо так, середньої витрати пального п'ятнадцять і чотири літри вона малює зараз. Ну, я не знаю, в якому режимі вона до цього поїздила, можливо, якось воно помішано, змішано, але отак от як є. Так, дивіться, вона не проходила ніяких підготовок і комплексів, поліровок і так далі. Єдине, що мені от бросається в очі, що треба буде полірнути, щоб ви просто розуміли. От я власнику просто скажу, може хтось це зробить. От під ручками трошечки от є такі царапинки. Ну, від пальців, когтей, ногтей, колець, там, обручок і так далі. Трошечки от біля ручок. Єдине, що я можу вам сказати зауваження, та й все. По Т О, от в неї було десять тисяч, потім двадцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч, і оце, якщо не помиляюсь, да, останнє. І що у нас, от щоб ви бачили, у дві тисячі двадцятому році вона була придбана в сьомому місяці.
Ну, також що вам скажу, що понятно, що Toyota зараз пробігу сорок сім тисяч кілометрів, Toyota Prado, ну що з нею може статися? Ну нічого з нею не може статися на такому пробігу, і це все розуміють розумні люди всі, хто розуміє, що таке бренд Toyota, що таке Prado. От. Тому я їду з задоволенням, в машині все добре. Якісь там, знаєте, офроди на ній робити, ну я, звісно, не буду, тому що це, цим переповнений інтернет, навіщо на це витрачати час? Прадо як Прадо, це все зрозуміло, що як він їде, як він буде себе поводити на поганій дорозі або на бездоріжжі. Розганяється цей Прадо від нуля до сотні. Я на всяк випадок все ж таки покажу, щоб ви знали, що у нас точно не троїть нічого, свічки там непогані, що машина їде. Ось я зробив сотню, все. Так вона їде. Але єдине, що маєте ви розуміти, от щось мені здається, що багато людей в нас в країні цього не розуміють. Прада і такі позашляховики інші. Це машина не для гонок, не для того, щоб їхати по трасі сто шістдесят, петлять, крутити рулем і так далі, там, щоб ми, типу, пацани, там туди-сюди. Прада все одно, да, на ньому можна їхати швидко, він це, це дозволяє, але такі машини це все одно позашляховики. Вона розрахована не на трасу, а саме на бездоріжжя. Це основний, на погану дорогу її розрахунок, щоб ми могли їхати по степям, по полям там і так далі, і по горам. В цілому прикольний чорний, як у нас кажуть, джип, <laughs> позашляховик. Е, чудовий Прада, до речі, чудова людина-власник. Е, я вам раджу. Приїжджайте, дивіться, якщо буде треба якась діагностика або огляд, будь ласка, ми завжди вам раді. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!